Зошити, ручки, маркери та все, що пригодиться в школі. В Івано-Франківську тематичні подарунки вручили школярам, чиї батьки стали на захист України і віддали своє життя за державу. Також набори отримали діти військовослужбовців, котрі на війні пропали безвісти чи перебувають у полоні.
Це діти наших героїв, які віддали своє життя за незалежність нашої держави, лишилися без батька, дехто без мами.
Я вас не чую. Ну, якщо всі люблять розважатися, і всі сьогодні гарно подружилися, вже, напевно, всі разом виходили на сцену, разом усе збиралися.
Тому громада черговий раз готує дітей до 1 вересня, і ми дали відповідні подарунки. Це перші портфелики, канцелярські товари, які діти зможуть з батьками вибрати в магазинах.
Тож пропоную подружитися теж із нашими казковими героями. Це в нас клоун Ха-Ха, а це в нас хто такий?
Тому для нас дуже важливо, що ми пам'ятаємо і що ми робимо таке невеличке свято для дітей наших героїв.
Впізнали, посерединці стоїть? Хто це?
У перший клас цього року йде Роман Шаламай. Його тато Василь загинув, захищаючи суверенітет України. Перший портфелик маленький Ромчик прийшов отримувати разом із мамою.
Рюкзак такий дуже міцний, зручний буде для дитини. Ну і тут у нас є різні гуаш, фломастери, папки, олівці, пластилін. Всього багато.
Загалом подарунки напередодні 1 вересня отримали майже 200 школярів. Зокрема, першокласники мають тепер рюкзаки із усім необхідним для навчання приладдям. А учням інших класів подарували творчі набори та сертифікати для закупівлі канцтоварів.
У портфелику є все необхідне: зошити, ручки, маркери, фломастери, олівці, папки для творчості, ножнички, клей, кольоровий папір, картон. Ну, мабуть, батькам не доведеться нічого не докуповувати, пенали. Намагалися передбачити все необхідне.
Подарункові набори напередодні нового навчального року в Івано-Франківську вручають із 2017 року. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".